Привіт! Якщо ти зараз займаєшся формуванням автореферату дисертації, чи бажаєш дізнатися, які є перешкоди, чи зв'язок між актуальною науковою задачею, науковим значенням роботи та висновками, то це відео саме для тебе. Отже, друзі, дивіться, прикол в тому полягає, що зазвичай, коли ми формуємо автореферат дисертації, то від нас потребують актуальну наукову задачу, актуальне наукове, наукову новизну та висновку за дисертацію. І люди починають вигадувати якийсь певний велосипед. Але все просто. Із науку, актуальної наукової задачі формується наукова новизна роботи, яка трансформується у висновки за виконаним дисертаційним дослідженням. І давайте з вами поглянемо. Якщо ми беремо автореферат докторської або кандидатської дисертації, якщо ми беремо кандидатську, то для кандидатської дисертації є вирішення якоїсь наукової задачі, для докторської – вирішення проблеми. Якщо це кандидатська задача, то це вирішення проблеми, яка полягає у, і тут встановлення закономірностей, або встановлення гіпотези, або розробка якоїсь нової парадигми. Тому, наприклад, конкретний приклад. Кандидатська дисертація. І її актуальною науковою задачею є встановлення закономірностей формування технологічних схем експлуатації вугільних родовищ з заданим рівнем продуктивності. Тобто ми розуміємо, що у відповідності до мети дослідження актуальним науковим завданням є встановлення закономірності, тобто формування рівня продуктивності заданим рівнем, тобто заданим рівнем. І прочитавши це все, це є у нас актуальна наукова задача, ми бачимо, що наукове значення роботи полягає у встановленні закономірностей формування технологічних схем. Тобто ми просто тупо переписуємо актуальне науково, тобто актуальну наукову задачу. А тепер давайте переглянемо з вами висновки.
І у висновках ми бачимо в преамбулі висновки. Дисертація є завершеною науково-дослідною роботою в області, в якій було вирішено актуальну наукову задачу, яка полягає у встановленні закономірностей. Тобто, таким чином ми розуміємо, що при формуванні автореферату дисертації науково, актуальна наукова задача, наукове значення роботи та висновки, вони тупо просто між собою б'ються. Аналогічний випадок і з докторськими дисертаціями. Тому єдине, що ви повинні зрозуміти, що якщо це кандидатська дисертація або здобуття наукового ступеня доктора філософії, то ми повинні встановити або, вірніше, вирішити наукову задачу. А якщо це докторська дисертація, то це проблема. Робимо собі першу замітку. Кандидатська дисертація або ступінь пі ейч ді, то це задача. Якщо це докторська дисертація, це проблема. Друге, ми для кандидатської дисертації ми встановлюємо закономірність або гіпотезу. Для докторської ми вирішуємо проблеми, створюємо наукові основи. Третє, що повинні зрозуміти, що із актуальності, із актуальності роботи випливає наукове значення роботи і в подальшому висновки роботи. Тобто просто тупо беремо і копіюємо. Як бачимо, все дуже просто. За підписку і лайк будемо